Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. І сьогодні ми будемо відкривати уламочки під масовий призив на злитті Пітіона. Ми відкривались на стрімчику, на жаль, світло не дало можливість відкрити мої уламочки. Ловим легу. І ми йдемо відкриватись. Десятку зелених традиційно. Супер, нема нікого. І погнали лопати сакральчики. Нам потрібна Ліліту. Кварган. X10 працює. Мавзолейник. X10 працює. Але нам потрібна легендарка. Думав, що буде лега, підвисло. Анахорет. Нецікавий. І останній уламочок, подивимось, хто нам прибіжить. Урсин, чорний мішка. Дивимось, що у нас там. Масовий призив. Так, давайте все-таки лупнемо всі. Все-таки Ліліту класна героїня, і вона вартує того, щоб відкрити всі уламочки. Караульна склепу, всі епіки, якщо не помиляюсь, так, всі епіки прийшли, але нам потрібна легендарка. Продовжуємо. Знову ні. Епік, який був на злитті. 2. Залишилось. Думав, буде легендарка. І очередний Клод Фуражир. Окей, остання. Ні, ну що ж це? Легендарка не хоче приходити на аккаунт. Давайте тоді лупнем десяточку синіх. Можливо, тут випаде. Або 10 елітного корму. Все, корм. Ще 4.
Язичниця — хороша героїня, можна качати і використовувати на війні фракцій. Останній уламочок. Думав, буде легендарка, а це гном біжить до нас. Тесак. Окей, дивимось, чи ми масовий призив закрили. Практично закрили. Темні уламочки ми чіпати не будемо. Окей, ми це все забираємо. І йдемо відкривати ще душі. Гонець. І хто ж нам тут прибіжить? Нетопер. Непоганий герой, можна використовувати під ДД від захисту. Ось таке було відкриття. Пиши в коментарях, кого тобі вдалося виловити під це відкриття. Ні, давайте ми ще лупнем десяточку. Ми можемо купити за рубінчики. Все-таки дуже хочеться цю лілітку виловити. Давайте ще десяточку. Ні. І погнали. Тритон — хороший герой, можна використовувати на Альнаме. І тут псалмист прибігає. Ось таке відкриття. А я тобі дякую за увагу. На зв'язку був Вайпер. Підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.